Недоліки і переваги українських приправ, і це погляд хіміка-технолога. І так, недолік перший. Слабка культура відбору сировини. Ну реально, багато виробників беруть що дешевше, де тип дешевше, без лабораторії, без аналізу вологи, мікробіології тощо. І це відразу відчувається. А знаєте, яка проблема? Немає в штаті технолога, який би хоч трошечки, чуєте, хоч капусечку, розумівся в фізико-хімічних властивостях спецій. І часто роблять суміш на око. Отако, отако. Он каміць продає, і ми таке зробимо. Що ми на кухні не зробимо? Та легко. Далі, сировина не своя. І ми залежимо від імпорту. І це реальна проблема. Слабка партія, слабка приправа. Все, крапка. І третє, етикетка без історії. Визнаю, це мій недолік також. Тому що інколи наші етикетки виглядають, ну, начебто робили в, в, так, знаєте, поспіхом. І у світі давним-давно продають там з історією, філософією, сенсом життя. А у нас часто пишуть: приправа універсальна. До побачення.